Ідуть два хлопці вулицею, назустріч їм вродлива дівчина. Порівнявшись з ними, вона усміхається. Один іншому каже: «О, бачив, це вона мені посміхнулася». Ха, а кому ж іще? Я коли тебе вперше побачив, взагалі цілий день реготав.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловік повертається пізно вночі. Дружина: «Де був? У більярд грав. Третя година ночі. Та кулі погано лягали в лузи. Швидко в ліжко». Він лягає, чує, прийшла есемеска. Він тихенько бере телефон, іде у ванну, читає. Це було приголомшливо. Мені дуже сподобалося. Давайте повторимо це ще раз. Він відповідає: мені теж дуже сподобалося. Давайте повторимо це завтра. Повертається. Дружина запитує: де був? У ванній. Що робив? Руки мив. А телефон мій навіщо брав? Чоловік і дружина посварилися за сніданком. Чоловік встає в гніві і каже: «І в ліжку ти теж нічого особливого». І йде. Через деякий час він вирішує зателефонувати додому і вибачитися. До телефону довго ніхто не підходить. Нарешті дружина піднімає слухавку. «Чого ти так довго йшла?» – запитує роздратований чоловік. «Я була в ліжку». «Що ти робила в ліжку в такий час?» «Отримувала ще одну незалежну експертну думку», – відповіла дружина. Одеська маршрутка. Сара Абрамівна впускає на підлогу монетку. Водій: «Що впало, те моє». Сара Абрамівна: «Мужчина, ви мені там таки не смикайте транспортом, а то я зараз уся як упаду і вам такого щастя таки вже не забрати».